Вітаю, дорогі друзі! Канал Sanitatem і я, Тетяна Токаленко, системний практикуючий психолог, психотерапевт і розстановник, а також автор і ведуча програм для жінок з відновлення психосоматичного здоров'я, відносин і життєвого шляху. Кожна тема на цьому каналі буде поєднанням знань з фізіології, наукової, системної і духовної психології. Підписуйся, буде цікаво і пізнавально. Сьогодні ми будемо говорити на достатньо важливу тему, фундаментальну і першу, яку потрібно почути, якщо ви хочете розпочати новий етап свого життя, або самопізнання, або новий рік свого життя. І на це необхідно обов'язково зважати, але про це сьогодні дуже мало говорять. Насправді, в сучасному світі багато чого переплутано. І те, що вважалося раніше привілеєм, сьогодні вважається доступним для всіх, і навпаки, те, що раніше було більш обов'язковим для більшості, сьогодні ігнорується. І велика кількість інформації, яка сьогодні доступна кожній людині, насправді робить достатньо хибні речі, тому що нам здається, що ми можемо, багато знаючи, змінювати <laughs> своє життя. А дуже часто це не так, тому знання залишаються просто знаннями, а життя, яким було, таким і залишається. Отже, часто мене запитують, з чого вірно почати. Отже, на старті важливо запам'ятати три головні постулати. Кожна людина, організм кожної жінки, наш канал для жінок – це складно організована система, в якій а, все залежить від всього. Да? І вся особистість людини в цілому, особистість жінки складається з різних рівнів організації, де один впливає на інший. Це суто наш фізичний рівень, наше тіло, стан нашого тіла, стан не лише тіла, кісток і м'язів, да, стан обміну речовин, стан нервової системи, стан нашого мозку, тобто всієї нашої матерії. І від цього фізичного рівня дуже залежить наш емоційний стан, тому що наші емоції і почуття, вони проживаються через тіло, вони відбуваються через тіло, через гормони, нейромедіатори, які випрацьовує наша нервова система. Це суто фізіологія. І ось від цього фізичного рівня залежить наша емоційна сфера. Є наші думки, наша така усвідомлена частина, да, всі знання, всі інтерпретації, всі наші упередження, з якими живемо, всі наші цінності, ось наша розумна голівонька, яка впливає на наші емоції, почуття, да, тому що вона викликає е, якесь наше ставлення, да, викликає реакцію нашої нервової системи, що тепер, да, з цією думкою робити, куди ми хочемо йти, і викликає ряд фізіологічних реакцій. Тобто ось ці думки, вони теж впливають на емоції і мають вплив на наше тіло. Таким чином, всі ці три рівні, вони впливають один на одний. Тіло впливає на емоції і на перебіг наших думок, і ми завжди знаємо, що в розслабленому стані ми можемо будувати собі одні плани. Да? Ось ми завжди будуємо собі одні плани з почуття любові до себе, до своїх близьких і до своїх рідних. Є інший стан, стан страху, наприклад, або стан великої напруги. З цього стану ми будуємо зовсім інші плани. І навпаки, наші думки, тим, чим ми насичуємо свій мозковий простір, дуже впливає на наш емоційний стан і тому на стан нашого тіла. Але ще, окрім всього цього, є більші системи, які на нас впливають. І це і наша актуальна родина, в якій ми знаходимося зараз, ті люди, з якими ми перебуваємо у зв'язку, це наша родина походження, продовженням якої ми є, і вся епігенетична пам'ять, тобто емоційна пам'ять і генетична пам'ять, вона є в нас. Окрім цього, на нас, звісно, впливає більша система, до якої ми належимо. Колектив, країна і, звісно, природа. Так ось, перший постулат, він стоїть на тому, що ми є самостійною системою, яка має складну організацію, і є елементом більших систем, до яких належимо. І тому кожна жінка, вона завжди буде а, залежна від багатьох факторів в собі, да, і від багатьох факторів, які впливають на неї зовні. І завжди буде чутливою до факторів природи. Тому що наш організм, наша фізіологія напряму залежить від сонячного випромінювання, його кількості. Саме тому взимку ми можемо почувати себе одним чином, навесні зовсім по-іншому, да, восени по-іншому, тому що і лунні процеси, які вже, да, це все доказано не раз науковцями, впливають на нас, і сонячні, протяжність сонячного дня також. Да, температурні фактори впливають на стан нашого тіла, на обмін наших речовин, на здатність нас думати і так далі. Тобто перший постулат, він про те, що так, ми, правда, є системою і залежимо від інших систем. Другий постулат говорить про те, що у всього цього є своє чітке правильне місце. Це, знаєте, як закон, що ми не можемо не зважати уваги на стан тіла, на стан своїх емоцій, почуттів, і не можемо не зважати уваги на свої думки. Все це важливо. І ми не можемо обирати пріоритет. Що ж тут важливіше? <laughs> Да, важливіші думки зараз чи важливіше моє тіло? І те, і інше важливо. Тому що якщо ми не будемо спиратись лише на тіло, чим ми будемо його сканувати, да? Якими знаннями про себе, як ми, ну, це зрозуміло. І е, ми повинні не виключати розуміння того, що не лише тут є ми. І все, що відбувається біля нас, має таке ж значення, тому що це теж на нас впливає. І ось саме це дає розуміння такого, знаєте, правильного місця в цьому житті, де я є, в мені є багато, ну, ці три слої, які дуже важливі, да, три частини, на які я повинен зважати увагу. І є інші елементи зовні, які впливають на мене, є ті, які більше за мене, да, моя родова система, природа, є ті, які рівні для мене, наприклад, чоловік, партнери по роботі, є ті, які менші за мене, це ті там дітки і так далі, да, наші. Так ось, третій цей пункт, він про те, що ми повинні завжди розуміти ієрархію. Да? Ієрархія не означає, що головний, і тому він важливий, а всіх інших можна виключити. Він просто говорить про відповідальність головного стосовно молодшого. І отже, якщо ми точно знаємо, що у нас є різні частини, ми є системою, яка а, складно організована і залежить від зовнішніх факторів, все це має значення, да? Ми не маємо права, ми не можемо нічого виключити з цього процесу. Да? Тобто, знаєте, коли ви не приділяєте уваги своїм фізичним відчуттям і стану свого здоров'я, да, ну, скоро тіло вже починає дзвонити в колокольчик або відмовляється вас обслуговувати, ваші ідеї, ваші нескінченні прагнення, і починає відмовлятися апатією або хворобами і так далі. Да, якщо ми виключаємо із процесу свого чоловіка, <laughs> із процесу життя, наприклад, і все вирішуємо, що лише я маю значення і лише мої прагнення мають значення, то, скоріш за все, колокольчик теж прозвонить, да, або розривом відносин, або тим, що ваш чоловік завжди буде з вами воювати за місце першого або другого. Тому це таке, начебто таке філософське судження, але воно є основово таким базовим. Да? Тому що якщо ми щось не поважаємо в собі, якусь частину, або не поважаємо зовнішні елементи, які на нас впливають, Цим ми формуємо ставлення до цих елементів в собі і ззовні, і із-за цього руйнується наше життя. А правда, було б дуже добре, якби ми вчасно звертали увагу і постійно звертали увагу і до свого тіла, і до свого емоційного стану, і до якості своїх думок, а також з такою ж повагою включали все, що є біля нас, і розуміли, що є першочерговим. І отже, якщо ми повернемось зараз до саморозвитку і взагалі якогось нового шляху, да, і це може бути шлях після криз, після випробувань, після складних періодів життя, або просто така вікова криза, да, коли в нас з'являються нові потреби, коли в нас виникають нові цінності, да, і ми почнемо прагнути чогось нового. Тобто є така етапність життя, і ми можемо приходити в новий етап вимушено, да, або закономірно, хоча насправді дуже часто вимушене є закономірно. І ось якщо ми приходимо в цей етап, це говорить про те, що позаду нас щось, якийсь тривалий час відбувалось, те, що нас могло напружувати або виснажувати, тобто за плечима є шлях. І це можна відслідкувати, знаєте, на протягом року. Да? Ось перед Новим роком, коли рік завершується, ми робимо підсумки, і багато ще є метушні, пов'язані зі святами, там, да, або з тим, щоб все встигнути доробити, щоб вже ж увійти в новий рік якось по-новенькому. І це говорить про те, що багато сил покладено і багато чого відбулося. І дуже добре, коли між етапами є паузи. І дуже добре, коли ось з початку нового року, наприклад, в січні, ми можемо собі дозволити таку паузу. Про це я розповідала на курсі Мережева, да, і про це я намагаюсь нагадувати жінкам на кожному своєму курсі, що ми повинні розуміти важливість пауз між важливими періодами життя, пауз в тижні і пауз в дні. Тобто у всього повинна бути якась черговість для того, щоб ми могли вдихнути, видихнути, усвідомити, що з нами відбувається. І ось я називаю це періодом немовля, коли ми народжуємось в новий етап, і ось знаєте, як з немовлятком, його годують по потребі, він спить стільки, скільки потрібно, тому що потрібно після ось цього народження, такого кризового теж періоду для немовляти, відновитись. Та? Ми ще не вводимо його в суворий ритм, ми ще не вимагаємо нічого від нього, ми просто даємо йому заспокоїтись. Або як раніше у людей були відпустки, коли можна було поїхати на тривалий термін, на місяць, кудись або в санаторій, да? І це був час на повне стишення і відмови від активної діяльності. Чому це важливо? Чому важливо не перескоку-, не перескакувати цей період? Повернемось знову ж до фізіології. Рішення, прийняті в напрузі, в страху, в тривозі і в виснаженні, завжди будуть іншими. По-іншому працює наша центральна нервова система, вегетативна нервова система. І ми не можемо будувати довгострокові плани для себе. Ми не можемо подумати, що правда для нас важливо. Ми будемо вихвачувати лише те, що може задовольнити якісь первинні наші незадоволені сьогодні потреби. І е, велика кількість інформації ззовні, велика кількість пропозицій ззовні е, може впливати дуже на нас. Ми піддаємось всім маніпуляціям ззовні, да, хто як робить, хто куди біжить, і починаємо теж влітати в цю колію. І дуже часто ми можемо побачити з вами, що з нового року люди кажуть, з нового року в мене спорт, з нового року я поставив мету, я вже до неї крокую, я розпочинаю навчальний курс, я ще щось розпочинаю. Тобто на ось цьому виснаженні, в якому ми прийшли до нового року, ми його розпочинаємо знову ж з якогось новезного режиму, і дуже часто навіть не усвідомлюючи, чи точно це мені було потрібно, тому що не з того стану обирали. І ось стан малюка, він про те, щоб дати можливість своїй парасимпатичній нервовій системі, яка відповідає, да, не лише за відпочинок і розслаблення, вона відповідає за відновлення епітелію, нервових волокон, за випрацювання тих нейромедіаторів і гормонів, які дозволять розслабитись вашій нервовій системі, а значить прибрати хаос думок. А значить зупинитись і усвідомити взагалі, хто я, про що я, що я далі хочу, що є моїми цінностями, а що є не моїми. Тому цей період, я про нього говорила і на сторінці в Інстаграм у себе, да, він не про те, що просто е, ми, жінки, нам потрібно відпочити. Це базовий старт, з якого можливо обрати свій шлях, правильний шлях. І його не можна проскочити. Але дуже часто люди його проскочують, тому що взагалі стан паузи для багатьох людей, ну, він такий системно багато чого на нього впливає, да, що ми думаємо, якщо ми зупинимось, то ми не розвиваємось. Якщо ми зупинимось, тоді ми кудись запізнимось. Да, ось всі вже летять, розвиваються і там будують своє краще майбутнє, а я ось тут заспокоєний, да, нічого не роблю. І люди забули, що означає відпочити, що означає цінувати те, що є, що означає вміти насолоджуватись ось тут в моменті, тут і зараз, як би це банально не звучало. Тому, якщо з чого почати, почніть, будь ласка, з паузи. Тої необхідної паузи, яка потрібна кожній з нас для того, щоб відчути себе, відчути своє тіло, дати йому можливість відпочити, ще його не тренуючи, не займаючись ним особливо, а просто заспокоїтись. І нам здається, що це може затягнути нас занадто довго.
і ми щось пропустимо, але насправді це не такий і тривалий період. І, звісно, ми не можемо всі з вами полетіти на Марс, да, і залишити всі наші справи, родини і так далі в січні, але ми точно можемо прибрати все непершочергове. Ми точно можемо спробувати тримати в фокусі уваги лише першочергові свої головні базові задачі, які в нас є, відносно себе, відносно своєї родини, відносно своєї діяльності, але ще без ось цього прагнення нового, більше, швидше і далі. Тому що на старті можна виснажитись повністю і увійти в весну, як дуже часто приходять в березні, в квітні, начебто, да, процес такого розквіту в природі, потрібно, повинна піднятися енергія. А люди приходять на виснаження, приходять на втомі, приходять на депресії, приходять на тривожних е, загостреннях, да, на загостреннях тривожних розладів і так далі. Тому що не було періоду немовляти і ось цього періоду парасимпатичної нервової системи. І він може тривати по довжині, в залежності, звісно, від стану, від того взагалі, як, який стан вашої нервової системи, обміну речовин, здоров'я. Але ми можемо навіть через пару тижнів відчувати, як нам стає сумно. Ми починаємо чогось хотіти, з'являється така якась активність, і хочеться її кудись скерувати. І це вже задача лютого місяця, задача створювати ритм. Ось тепер, коли вже з'явилась енергія, ми можемо цю енергію навчити бути ритмічною для того, щоб всі процеси збудження і розслаблення в нас починали працювати врівноважено, щоб ми не були лише в депресивному стані, розслабленому, нічого не могущими, да, тому що затягнувся цей період занадто довго, але й не були перезбуджені, переактивовані і завжди на своєму максимумі виснаження, а тому неадаптивними до любих викликів і стресів. Про це поговоримо в наступному відео. Якщо вам було цікаво і пізнавально, не забудьте поставити лайк, можете поділитись своїми усвідомленнями після цього відео. І до нових зустрічей! Пока-пока!